Це Суспільне студія, і ми продовжуємо наше мовлення. Курська операція Збройних сил України – це підготовка до звільнення тимчасово окупованого Криму. Таку думку в інтерв'ю виданню «Голос Америки» висловив перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял. І більше про те, що чекає Україну після деокупації півострова та яким має бути процес відновлення української влади в Криму, говоритимемо далі із Наріманом Джелялем. Він приєднується до нашого етеру. Я вас вітаю.
Доброго ранку.
Пане Нарімане, насамперед, чому ви вважаєте, що Курська операція – це підготовка до звільнення Криму?
Я вважаю, що в цілому дії наших Збройних сил по всьому фронту це є е, е, дії, які направлені на одну головну ціль – це відновлення територіальної цілісності України. А ми знаємо, що в даному випадку мова йде насамперед про звільнення окупованого Криму, цієї нашої території, яка першою була зайнята Російською Федерацією ще в чотирнадцятому році, коли почалася, в принципі, агресія. Тому, якщо брати конкретний відрізок то часу, то саме Курська операція, яка якраз і демонструє, і дає змогу нашим Збройним силам, нашому військовому і політичному керівництву відпрацювати певні тактичні заходи, мається на увазі зайняття території, яка захоплена, яка утримується, а в даному випадку я, напевно, обмовився не просто так, захоплена ворогом, і взаємовідносини наших воїнів з місцевими мешканцями, які довгий час знаходяться під владою Росії, все це якраз і направлено на те, щоб відпрацювати не все, але певні моменти того, як буде звільнятися Крим, яким чином будуть охоплюватися території, будуватися відносини з місцевим населенням і так далі. Тому у мене немає сумнівів, що саме в Курську зараз напрацьовуються певні приклади того, як потрібно буде діяти в, при деокупації Кримського півострову. Це по-перше. По-друге, звичайно, я думаю, що Курська операція має на меті також і стратегічне значення, тобто відволікання сил Російської Федерації на північний напрямок саме для того, щоб уможливити наші дії вже на півдні. Ми знаємо, що Збройні сили, а саме морські збройні сили, завдяки діям в Чорному морі вже змогли відтіснити Чорноморський флот Російської Федерації якомога далі від Кримського півострову. Ми знаємо, що наші е, повітряні ракетні сили вже гарно відпрацьовують по тих цілях, які заважають нам діяти на Кримському півострові. Я маю на увазі е, протиповітряні там сили Росії в Криму і так далі, і так далі, відпрацьовують по військових об'єктах на півострові, і тому мова стовідсотково йде про якусь підготовку до безпосереднього звільнення півострова. Спілкуючись з деякими людьми, які мають до того відношення, ми точно знаємо, що наші Збройні сили готові вже перерізати той зв'язок міст, який зв'язує Кримський півострів з російським материком, через який якраз йдуть поставки російської зброї, зокрема, не тільки в Крим, але в цілому на південь нашої країни. І тому саме я висловив думку, що і Курська операція є певним чином вже підготовкою до звільнення нашого півострова.
Ось ви зазначили, що наші військові на Курщині, вони таки напрацьовують алгоритми і в воєнному плані, і спілкування з місцевими мешканцями. То все ж таки операція в Курській області – це більше військова підготовка чи політична?
Вона має комплексне значення. Ми знаємо, що взагалі не тільки в військовому значенні, тобто перерізання певних каналів постачання для тих російських збройних формувань, які вже працюють на сході нашої України. Це має велике символічне значення, переможне значення для наших громадян і для наших військових. Тобто цей успіх, він позитивно оцінюється в Україні і в, серед наших партнерів за кордоном. Також це має значення з точки зору демонстрації того, що Кремль не такий вже і потужний, як намагається себе продемонструвати. Ну і е, це демонструє те, що українська армія може перемагати. Тобто велике політичне значення також є. З, е, окремо треба говорити про те, що поведінка наших воїнів з місцевим населенням, вона має велике значення е, якраз з точки зору того, що е, дивіться, як чемно буде відбуватися е, збройне визволення наших окупованих територій. Ви всі знаєте, що в Криму російська пропаганда намагається залякати наших громадян через те, що, дивіться, українські, як вони кажуть, там націоналісти, укрофашисти, вони прийдуть, будуть вас вбивати і так далі. Якраз ситуація в Курській області демонструє, що нічого подібного з боку наших збройних сил не відбувається, відпрацьовується тільки по військових російських, а з мирними жителями відносини будуються за законом і за е, певною такою правильною цивілізованою поведінкою, як і повинні визволителі е, відноситися до тих, кого вони визволяють.
Однозначно, я нагадаю нашим глядачам, що ми неодноразово вже повідомляли в наших ефірах про те, що наші воїни в Курській області дотримуються Женевської конвенції. Туди запрошені представники міжнародних організацій, які, в принципі, можуть слідкувати за цим процесом. Пане Нарімане, на вашу думку, чи ймовірний варіант обміну Курська на виведення російських військ із Криму?
Я думаю, такі пропозиції будуть озвучуватися. На, на жаль, у мене дуже великі сумніви стосовно того, чи російська сторона погодиться. Ми неодноразово робили різні а, пропозиції і щодо обміну людьми, і щодо припинення війни, і, і, і взагалі багато чого. І була озвучена наша президентом України Володимиром Зеленським, була озвучена і формула миру, яка б задовольнила, я думаю, всі сторони. Однак російська сторона вперто не бажає нічого робити. Вона е, намалювала собі в голові якісь цілі, які, е, скажімо так, корисні тільки російській стороні і нічого не приносять ніякого миру для нас, для наших громадян, які є в окупації. І тому, хоча така пропозиція, я думаю, чи була вже неофіційно озвучена, чи буде, у мене великий сумнів стосовно того, чи Путін погодиться, тому що вся його поведінка з початку агресії, тобто з дві тисячі чотирнадцятого року, якраз доказує, що він готовий жертвувати і власними людьми, і власними територіями, але не погоджуватися на нібито найбільш прийнятні умови щодо владнання цієї ситуації.
Ми будемо спостерігати за подіями на Курщині. Давайте все ж таки більше про Крим. Як зараз готуватися мешканцям Криму до майбутньої деокупації? Що їм потрібно підготувати себе? Якою має бути гуманітарна підготовка до звільнення Криму?
Я велику надію маю на те, що під час збройної деокупації не буде великих руйнувань, не буде жертв серед мирного населення. Наші збройні сили настільки вже професійно працюють по військових об'єктах, що ну, найбільше, з чим стикаються е, наші громадяни в окупованому Криму, це, звичайно, просто страх людський через вибухи, через якісь там е, невеличкі пошкодження, які є через вибухову хвилю, як е, в тих місцях, де військові об'єкти розташовані надто близько до е, будинків і так далі. Звичайно, є жертви, як ми знаємо, але це, це через вже роботу російських П В О, які збивають ракети, а вони вже падають на якісь е, скупчення людей, як це було під Севастополем, чи на будинки і так далі. Я думаю, російська, е, пробачте, Україна, наша держава, вона е, має бути готова на відшкодування, якщо люди дійсно постраждали. А вже ці кошти стягувати е, в міжнародному правовому порядку з російської сторони, звичайно, яка і спричинила всі ці пошкодження, втрати серед і мирного населення, серед наших військових і їхнього майна, яке руйнується і було зруйновано, і, на жаль, ще буде під час цієї війни. Головне, що потрібно розуміти місцевим мешканцям, це те, що звільнення сто відсотків буде, і до нього треба готуватися. Яким воно буде, це залежить від російської сторони. Як, якщо російські військові підуть просто Криму, взагалі з окупованих територій, жертв буде набагато менше. Ситуація вирішиться набагато краще, спокійно і м, якби без великих втрат. Якщо будуть впиратися, як зараз це відбувається, наприклад, на Донецькому напрямку і так далі, то, звичайно, місцевим жителям, які знаходяться от, на лінії зіткнення, скажімо так, їм треба готуватися до більш серйозних речей і краще просто евакуюватися з цієї місцевості, щоб не постраждати. Тому що, звичайно, ніякого завдання завдати шкоди мирним жителям наші Збройні сили не мають. Але війна то війна, і, звичайно, коли падають снаряди, то там вже вони бездушні не обирають, кого там как би вбити, кого ні. І це, на жаль, реалії війни, скажімо так. Тому я вже звернувся до, з закликом до місцевих жителів не обманюватися і не слухати тих представників окупаційної влади, які кажуть, що все добре, що нічого страшного не буде і так далі. Це війна, і треба до неї готуватися, готувати якісь сховища, де можна буде переховатися під час, скажімо так, збройних якихось дій, військових дій, і е, заготовити певні припаси і так далі, і так далі. Звичайно, це не мова про завтра, але морально треба готуватися до якогось найближчого часу, коли це може відбутися, і щоб люди морально були готові і підготували свої оселі, Переїхали якнайдалі від військових об'єктів, переїхали в якісь віддалені райони, де, ну, я так думаю, зрозуміло.
Угу. Так би мовити, вберегти, аби вберегти себе від ймовірних таких... Пане Нарімане, це такі звичайні правила, які, якими живемо ми зараз, правила безпеки, які для нас уже стали, на превеликий жаль, звичайними.
Так, так, звичайно, треба готуватися. Так, звичайно, сьогодні під час тривог ми це все знаємо, і саме до цього треба готуватися і мешканцям Криму.
Знаємо. Але ж повернення наших земель – це не лише вигнати окупаційну владу, але й чимало адміністративних викликів. Тож, яким має бути загальний підхід до організації адміністративного управління у звільненому Криму?
Вже мова йде про те, що це буде звичайна військова адміністрація. Стосовно цього є вже законодавчий певний процес, є напрацювання. Я думаю, наш парламент повинен прийняти якнайшвидше всі ці необхідні кроки. Все повинно відбуватися за чітким, зрозумілим законодавством, яке український парламент, президент і уряд повинні опрацювати з всіма зацікавленими сторонами, щоб в першу чергу мешканці Криму розуміли, що буде відбуватися. Політика нашої держави повинна бути чіткою, зрозумілою і е, не лякати місцевих жителів. По-перше. По-друге, всі, хто приїхав на нашу територію після початку окупації, краще за все повинні самі виїхати і не, скажімо так, випробувати свою долю і не чекати, коли їх будуть просто просити поїхати чи видворяти з нашої території і так далі. Але стосовно цього також повинно бути наше законодавство, яке чітко регулює це питання. Звичайно, всі наші громадяни на окупованих територіях, які чинили злочини, які були дотичними до злочинів, повинні готуватися до відповідальності за всі ці злочинні дії. Але з іншого боку, ми повинні розуміти, що нам необхідно буде примирення між тими, хто жив на окупованих територіях, вимушено, вони не винні в цьому, що опинилися в окупації, і іншою нашою частиною суспільства, і в першу чергу держави. Тому держава повинна продумати механізми амністії і люстрації тим, хто не з власної волі, не свідомо, але якось був дотичний до колабораційних дій. Саме, саме тому Україна має дуже чітко окреслити, хто є колаборанти, що є колаборація і що вважати, і яка відповідальність за це.
Аби люди розуміли, що їх чекає. Пане Нарімане, ми хочемо від цієї команди, я особисто привітати вас із поверненням. Було важко справді стримувати навіть сльози радості, коли ми озвучували цю новину в ефірі, і зараз я маю велику честь з вами спілкуватися. Хочеться, аби от таких сліз радості було в нас побільше.
Дякую.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Надіюся, в наступних ефірах вдасться більше поговорити. Наріман Джелял, перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, політичний бранець Кремля, був з нами на зв'язку.